А, давай, Рая мусить бути веселою. А, Ралі, Рая мусить бути веселою. І в неї день народження. До речі, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні ми будемо грати втеча з м- думками навиворіт два. Ура, ура, ура! А давайте подивимось, що тут є такого. Шафи якісь. А де їхня спальня? Ну, ладно. Коротше, починаємо. Так. Тут ми отак обходимо. О, та тривожність, вона в мене завжди є, я постійно тривожусь. Я в Майнкрафті деколи тривожусь, що десь Геробрін в мене появиться. Так, що тут? А! А як то пройти? А? І літаю! Друзі, це що, тролі? <laughs> Так. Ладно, проходимо. Прк, прк, прк. Оп. Прк, прк, прк. А. Добре, давайте ще раз. Оп. Все нормально. Так. Легкотня. Так, добре, тут що? Тут якісь полосочки, добре. Так, що тут? О, сюди, добре. Тут, а що у нас? Е, якісь... О, там туди треба, це лабіринт. Апа, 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 о. Я пам'ятаю це, е, як е, ось це. Е, Як е, е, ця радка вигадала якийсь план, там треба кудись по течії там поплисти, сісти і поплисти там. І дехто то не захотів, там, ну, що таке. О, парашут мені дали! Уї! Прик. А, я хороша людина. <laughs> Ну, тут я, я пам'ятаю, да, таке, вона доторкалася. Прик. Я хороша людина. Це таке було. Так, починаємо. Так, тут аж треба перестрибувати, ладно. Ага, це я пам'ятаю думками навиворіт один, там десь печенька цікава від Радки, і там е, вона розробила так, щоб падали ось ці якісь, е, як то називається, картопельки. От. А! Стоп, що? Так, обходимо.
І тепер по цьому по квадратикам. Так, далі. У нас лазери. А! Добре. Ще раз. О. Оп, і... А. А. А ну, зараз ще раз проходимо. Так, тут а що? О! Так. Так, так, так. Так, так. І запускаємо. <laughs> Випитається в думках навиворіт. Пр, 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 пр. Так. Оп. Ух, оп. Оп, оп, оп. І. А. Добре. Я хочу звільнити їх. Звільняємо, звільняємо, звільняємо. Так, це у нас година. Огида. Так, це у нас гнів. Так, це страх. Це радка. Є! А оце у нас печаль. Ме. Яка постійно вона якось плаче. Давайте це. Да? А, обдумка! Да. Як, добре. Я думаю, що так треба. Добре, не так. Тоді так. <gasps> Є, я вгадала. Так. Тепер у нас таке. Типу таке якесь. Так. Це у нас обі чи втеча? Я не розумію зараз. А, ну втеча ще є обі. Всі втечі це обі. Так. От. Оп. Оп. У нас є заздрість, вона моя найлюбиміша, вона така мила. Так, ти що? Ну, а з вами була я, Veronika. Усім bye-bye!